Друзі, всім доброго дня! Сьогодні хочемо запросити вас на огляд будинку, який знаходиться в закритому котеджному містечку в селі Іванковичі. Дуже красива локація, багато хорошої інфраструктури. При в'їзді є шлагбаум, далі дорога викладена бетонними плитами. Це тупікова вулиця, встановлено ось таку лавочку для відпочинку. Перед фасадним парканом посаджено ряд туйок і далі ось там в тій частині знаходиться центральний вхід. Запрошуємо вас до середини подвір'я цього будиночку. Перед будинком облаштовано зону відпочинку, збережено ось таких декілька березових дерев. В цій частині гамак, який можна використовувати для відпочинку. Далі в цій частині облаштована зона кострища. Дуже класне місце для відпочинку, місце під дрова. Далі ось є п'ять таких сидінь. І подивіться, який досить такий просторий паркінг, який можна накрити, зробити накриття. Паркінг на три автомобілі. Даний будинок площею сто шістдесят п'ять квадратних метрів, побудований з керамоблоку два ен еф, утеплення пінопласт п'ятнадцять сантиметрів і по фасаду натуральний камінь травертин. Дуже стильно та якісно виглядає. Повністю готова дренажна система водовідведення, тобто вся дощова водичка йде в дренажній колодці. Перед будинком теж встановлено ось таку лавочку. Далі зона для рослин, теж дуже красиво виглядає. І подивіться, яка красива прибудинкова територія. На ділянці повністю готове озеленення, був розстелений рулонний газон, система автополиву, крапельний полив. Перед будинком теж є ось така зелена зона, теж красиво виглядає. До будинку заведені всі центральні комунікації, центральна вода, центральна каналізація, септик. Також є три фази електрика десять кіловат і газ, і передбачене газове опалення. Ось так виглядає ось така прибудинкова територія. І також є задня тераса, яку теж можна красиво облаштувати, зробити накриття. Посаджені ось такі чудові декоративні ялинки, багато озеленення. В цій частині вихід з вітальні, панорамні просторі вікна. Даний будинок доступний під програму ЄОселя, тому якщо ви маєте можливість оформити ЄОселю, для вас це дуже класний варіант. Він знаходиться в селі Іванковичі, Київська область, швидкий доступ до центру Києва. І наразі запрошую вас до середини будинку. Також на воротах виведена автоматика під автоматичні ворота, також є вивід для зарядки електроавто. І запрошую вас до середини будинку, щоб познайомитись з плануванням.
Отож, ми проходимо до середини будинку. Вхідні двері виконані, встановлені з алюмінієвого профілю, двокамерний склопакет встановлений. І ось бачимо такий коридорчик. По праву сторону знаходиться котельня, є вивід під газовий котел, далі сюди заведена свердловина. І при вході є ось така зона гардеробу. Ми проходимо далі по коридору з правої сторони, ми потрапляємо в кухню-вітальню, зона вітальні. Подивіться, які великі панорамні вікна. І в тій частині зона для приготування їжі. Досить такий великий простір, орієнтовно сорок п'ять квадратів. В кухні таке кутове вікно з видом на діляночку. Дуже красиво це виглядає. Ось так. Висота стелі в чистовому варіанті планується три десять метра. Монолітне перекриття, вже виведені ось такі чорнове освітлення і далі є вихід до власної тераси. Дуже красиво, затишно. І подивіться, як це виглядає. Вікна від ві ді ес, двокамерний склопакет. І далі ми проходимо до зони спалень. В будинку є три спальні. Тут кладовочка така, зона пралки, сушки. Це перша кімната. Вона має таку нішу під сходами. Це сходи на мансардний поверх. Тут можна облаштувати якусь шафу. Далі друга кімната. Вона має доступ до тераси, до заднього дворику. Навпроти знаходиться санвузол, місце під ванну, під душ, інсталяцію і всі інші комунікації. І також є ще третя кімната. Тут може бути гостьова спальня, кабінет або дитяча ігрова. Також хочу вам показати, що є тут мансардний поверх, він орієнтовно шістдесят квадратних метрів, який можна теж дуже класно облаштувати як кінотеатр, гостьову кімнату. Тут у нас бетонні монолітні сходи, надійний матеріал. Далі ми виходимо і бачимо ось такий open space, відкритий простір, для того, щоб можна було красиво цю зону облаштувати. Є вікно. І подивіться, як тут красиво і просторо. Дуже класно тут можна облаштувати кінотеатр або вітальню. В цій частині знаходиться місце під гардеробну, санвузол або іншу кімнату, яка вам потрібна. І поруч з нею межує точно така сама кімната, яку теж можна красиво облаштовувати. І, звичайно, що є вікно. Наразі даний будинок є в продажі, тому запрошуємо вас на перегляд.